Чи вірите ви, що у Трускавці можна відпочити взимку не гірше, ніж влітку? Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми в Трускавці зараз знаходимось біля кінотеатру «Злата». Пройдемось сувенірним ринком, також пройдемось бульваром Торосевича і до бювету. А до бювету ми йдемо тому, що зараз буде анонс концерту одного відомого співака. Так що, друзі, всім, кому цікаво, запрошую вас всіх з собою на прогулянку і на рекламу концерту. Питання на рахунок відпочинку взимку у Трускавці. Це, друзі, до вас, до глядачів каналу Truskavets Travel. Пишіть обов'язково в коментарях, бо я бачу, дуже багато людей приїхали на зимовий відпочинок у Трускавець. Не обрали гірськолижні курорти. Так що обов'язково, хто є з глядачів каналу Truskavets Travel у Трускавці, зараз в зимовий період маю на увазі, особливо це новорічні і різдвяні свята. Напишіть, друзі, чи вам сподобався відпочинок, де відпочивали, куди їздили, чи їздили на екскурсії якісь, можливо, ходили десь на концерти. Дуже багато людей, бачу, приїхали з дітьми на відпочинок, можливо, ходили на Трускавка-Ленд, катались на ковзанах чи на тюбингу спускались, можливо, ходили в дельфінарій Оскар, чи їздили в зоопарк Лімпопо, що в Меденичах. Ну, друзі, обов'язково всі напишіть. Дуже цікаво мені, по-перше, а по-друге, і також глядачам каналу цікаво, а хто ще не відпочивав, можливо, ну, зима ще попереду, там лютий місяць цілий, половину січня, ще хтось приїде і, можливо, скористається вашими коментарями і поїде також туди на відпочинок. Пишіть, куди ходили, в які спа-центри, в які ресторани. Людям завжди цікаво і мені також. Ось, бачите, написано сувенірний ринок, також ліворуч є турагенція, якраз де багато тут турагенцій, вони якраз пропонують великий асортимент різних екскурсій навколо Трускавця, навколо Львівської області, по Львівській області, Закарпаття, де там тільки немає. Сьогодні, друзі, 12 січня, неділя. Не знаю, чи я на початку відео сказав, не пам'ятаю. Але вихідний день і, бачите, люди вже всі прямують практично до бювету. Вночі трішки випало снігу. Завтра буде продовження. Випаде ще більше снігу в понеділок. А вівторок вже очікуються дуже сильні морози. Ну, такі, до мінус 10. Ялинку ще не розбирали, ялинка ще стоїть.
Ось так зараз, бачите, виглядає зимовий Трускавець. Дуже багато людей завжди пишуть в коментарях, що хотіли б зараз приїхати на відпочинок. Шкодую, що не виходить, але обов'язково приїдуть навесні, влітку. Бажаю вам, друзі, щоб завжди вам виходило приїхати на відпочинок і завжди було за що. Музична альтанка зараз простоїть, бачите, ліворуч музична альтанка. Раніше тут дуже часто були концерти різні. Особливо навіть як розпочалася війна, то практично кожний день були концерти і збирали кошти для ЗСУ. Зараз вже нічого не збирається. Раніше тут і на дрони збирали. Чомусь зараз не збирають. Ну, зараз всі артисти, які приїжджають у Трускавець, то вони всі говорять, що допомагають армії. Ось так. Праворуч тут продається ресторан, бачите, написано, продається ресторан PH Club. Влітку тут хтось взяв в оренду, але бачимо, що справи якось не пішли і знову ресторан продається. Також продається дворик Лева, також чудовий ресторан. Ну і, друзі, бачу в інтернеті, що продається готель Дніпробескет, який ще колись в 90-х роках будували югослави. Оце на Дрогобицькому кільці. Вже чути музику, я трішки запізнився. Сьогодні, друзі, тут з анонсом концерту Віктор Винник з гурту «Мері». І сьогодні він в 19:30 буде виступати в Палаці культури Шевченка. Він також і вчора тут приходив в суботу на бювет. Бачите, приїхав швидше і із-за того, що вчора ніхто в Палаці культури Шевченка не виступав, він мав можливість рекламу концерту зробити 2 дні – вчора і сьогодні. Тому я думаю, що в нього сьогодні в Палаці культури Шевченка людей на концерті буде багато. Так що давайте зараз подивимося анонс концерту, послухаємо пісень.
Концерті вже о 19:30 в Палаці культури Шевченка. А ще я дякую вам за те, що в такі нелегкі часи, темні і тривожні, ви не десь далеко, а ви тут, в своїй країні, своєю країною, тому що ви українці і ми з України. Дякую вам за це.
Ближче! Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання. Казали мені, все б це було нормально, все б це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає на транс. Вона чомусь не розуміє моєї мови, коли я кажу привіт, мене питають, ти з Львова? Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України. Так, я з України.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається гімном і сорочина.
Він голові а усі кала. Привіт, Україна! І я чекати, одна земля і Донбас, і Карпати, але не чує мене країна, моя мова просто класна, а не солов'їна. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. А ну дайте ручки, хто з України. Дякую вам. Що ж, до зустрічі вже сьогодні о 19:30 на моєму концерті в Палаці культури. Місця вистачить на усіх. Треба, щоб було більше, щоб було тепліше. Це логіка сама. Ми спробуємо разом, у нас вийде. 1, 2, 3. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, ми з України. Так, ми з України.
А зараз можемо зробити фотки, я би хотів з усіма сфоткатись і придбати квитки на концерт. До зустрічі вечором!
Віктор Винник. Отже, запрошуємо усіх бажаючих зробити фото з артистом і також запрошуємо до нашої каси, адже саме сьогодні о 19:30 у вас є можливість відвідати повноцінний концерт Віктора Винника у Палаці культури імені Шевченка, який відбудеться сьогодні о 19:30 у Трускавці. А я ще хочу нагадати дуже важливий момент. Учасники бойових дій можуть абсолютно безкоштовно прийти до Віктора Винника на концерт. Саме так ми можемо хоча б трошки подякувати хлопцям за захист. Тому запрошуємо учасників бойових дій. Пред'являйте ваші посвідчення і отримуйте квиточки абсолютно безкоштовно. Але усіх, усіх, усіх чекаємо сьогодні о 19:30. Трошки розбавити свій відпочинок, трошки поспівати разом, трошки зігрітися і сходити на концерт Віктора Винника, лідера гурту «Мері». Поруч з нами лідер гурту
Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео або відсканувавши QR-код в правому куті екрану. Так що, друзі, всім гарного відпочинку, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!